Вирішили зібратися в магазин і поїхати Каролінці докупити там певні речі в садочок. Дивіться, взяла вона Наталіну косметичку і всю косметику. Вирішила намалюватися. <laughs> Бо як вона поїде така ненамальована? Що тут, гель для губ хочеш? Щоб губи не потріскалися? Ох, намастила. В тебе тепер не потріскають точно губи. Молодець, все. Помадою намазалася. Ще є тоналка. І ще пензлики, бафи. Все треба рівно поскладати. <laughs> Та то антисептик. <laughs> Для неї то як одеколон. Парфуми. Все складає помаленьку. Ага, так рівно, щоб було. О, цим так добре. Та-та-та, щічки, щічки. Щоб не було сильно рум'яна і не блистіло лице. Так, правильно. О, підправила трошки. Все, все, все. О, виски, так, молодець. Тоналка. Ну, тут ти не справишся, напевно. Дивись, Наталя, вона розкрутила твою тоналку. І що ти з нею будеш робити? Угу. Намалювалася? Треба добре розтерти. Знаєш, вона хоче тоналкою собі замазати під носом, щоб сопельок видно не було.
То оцим треба потикати.
Отак, молодець. Ось вона ж замічає все, що ти робиш.
Ей, Кароліна!
<laughs> Кароліна точно сьогодні піде в тоналці.
На щочку.
На щочку. Так. І на другу щочку. <laughs> Ти як Маколей Калкін з «Один дома». Тако треба лише намазати і кричати. Все, давай, вже намалювалися, давай то складай. Ті бафи. Помаду складаємо. Ні, ні, ще не все. Ще не все. Чекай. Ще щось забула. Якийсь етап пропустила. Все, та вже гарна. Бомба. Тепер треба ще передітися і їдемо на машинці.
Кудаем меняемся, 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 розпораємо, до дару.
Побігли, хто перший? Мама чи Каролінка? Ой, треба під низ пролізти. Шлагбаум.
Тато, тато, хочеш?
Є. Ні, я не хочу пролазити. Біжи. Бач, сніг вже весь розтопився, так що сьогодні санок не буде. Іграшки? Йдемо, там майданчик буде, зараз будеш бавитися, поки ми щось виберемо. Вона зі всіма поздоровалася і пішла. Такі от курточки, дощовички. Ну, що пише Кароліна. Ну, такі є з метеликами. Отака, як в нас. Купила з Мікі Маусом. Є ж такі темненькі двохсторонні. Оце ще така ніжна-ніжна рожева. З іншого боку є динозаврики, Мікі Мауса і веселки. Бодіки з зайчиками, з квіточками, <laughs> з їжачками, з такими квіточками, полосаті. Звичайні білі, болочки геп, спідничка. Тут різні футболки, переважно всі гепчики рожеві, з єдинорожком. І ще є класні свитерики. Ось такий от фіолетовий, є жовтий. Мені найбільше сподобався от жовтий і рожевий. Ось цей от бомбезний, він ще переливається. Наталя замітила єдинорожка, але тільки дві штучки завеликі на доці. Штанішки з паєтками, з єдинорожками лосіни, з лисичками. Це щось прикольне. Ще гепчики. О, є спортивніші штани, гепчики.
Я оце хочу взяти. Штанів таких не знаю, не бачу.
Таке голубеньке.
Ви хотіли щось костюму підібрати, але ну нічого нема.
Все. А, однотонне, щоб було. Ясно, бо доці там складає сортери. Це не підходить. О, це якесь голуба, а це Тіфані. Тут ще є піжамки. Тоже з динозавриками. Все з єдинорожками. Доця бавиться кубиками. Щось будує чи руйнує хатку. Різнокольорові гумочки. Рожеві. Принцеса. Знову єдинорожки. Все в єдинорожках і Мікі Маусах. Cute. Маленька скелелазка. Ой! Впала! Розумієш, воно не буде таке тверде, що ти нормально собі станеш, зафіксуєшся. Треба поставити. Бач, бо воно прогинається. Все, вернулися ми вже додому із покупочками. Кароліні по дорозі купили ось таку от забавку. Тут ще цукорки були шоколадні. Ну, корисна забавка, тому що це ліхтарик їй пригодиться. Тепер вона буде мати свій ліхтарик і не буде забирати ті, що ми заряджаємо.
Класна забавка. Скажи, потім ввечері не буде світла. І будемо світити, бігати, будемо бавитися. Світомузика, все. І співати будемо зразу. Так, що ж там ми вибрали в магазинчику? Тапочки треба було. Взяли нові, тому що попередні були на неї вже трошки малуваті по хаті ходити, а ці буде ходити вже в садочку. Ось такий от костюмчик якраз нормальний, бо казали не брати якісь такі,
То на зміну тому Мікі.
бо вони будуть там вимазувати в садочку. Ну, буде мати два, буде з Мікі мати і сіренький. Ще треба було докупити бейджик, бо треба його покласти в портфель, щоб знали, де чий портфель і номер телефону на всякий випадок. Яка гарна дівчинка! Ого, мама стільки пальмочок тобі накрутила. Клас! Забув ж розказати про наш тортик. Українці не показуємо, він дуже-дуже солодкий. Вирішили його з'їсти самі. Я можу сказати, що потрібно було давати горіхи, бо він дуже-дуже мокрий. Тобто впиталося все класно. Каринка каже, що вона робот. Та ясно в такому комбінезоні. Ходи, доця, йдемо, бо зараз виключать світло, а ми йдемо, купимо в магазинчику щось. Хто перший? Робот перший.
Ліхтарик.
Ліхтарик бери, бо виключать світло, щоб ти могла світити. Вийшли на вулицю, у нас ж тут маленьке завдання є, будемо бенгальський вогник один світити.
Ні, не роби, не роби.
Дивись, як буде зараз гарно.
Угу.
Не вдається трошки запалити.
Дивись, я побачила. Я побачила все.
Не хоче запалюватися.
Два.
Все, бач, запалили. Я не знаю, за якою спробою, але вдалося.
Чим?
Закінчився. Йдемо, викинемо сміття, йдемо в магазинчик. Побігли.
Один, зустрічі.
Ура!
Ура, задули свічку.
<laughs> Задули свічку.
Ура, задули свічку.
Кароліна з тим ліхтариком, добре, що їй дали. То тепер її хоч замітно, де вона йде. Випав сніг і одразу топиться. Можу дещо показати. Та-дам! Каролінки нема. Вона в садочку, а ми собі прогулюємося. Замітили ось такого от слона чи мамонта. Ну, здалека він був гарніший, а коли підійшли Ближче, то ну так, посередньо. А, магазин Слон називається. Зараз закритий. Хотіли заїхати в Елефант кав'ярню попити каву, тут посидіти пару хвилин, але, на жаль, закритий. Йдемо, шукаємо десь інакше. Поки доця там в садочку і знайшли ось такий от набір для малювання, так як вона сильно хотіла малюватися Наталіним.
Може, з іншої сторони?
Я не знаю, скільки він коштує, треба, напевно, на касі питатися, бо немає ціни ніде. Можна і таке прикупити набір для малювання. Так, дивимося ще на памперси, а є такий Lucky Pink. Я їх перший раз взагалі побачив. Хагіси шестірки по знижці якраз дівчачі. 389. Саме головне, за чим ми прийшли, це от взяти якусь зубну пасту, бо в неї закінчилося. В неї була отака от Colgate з дельфінчиком. І ж такий Colgate.
Є ще така Хані Бані.
6,9, то їй завелика. Така, з мішкою. А, щенячі патрулі.
До 3 років.
Зубна паста. Пронамель. Тут все дитяче. Дитячі сплети. І якісь німецькі ще зубні пасти. Не знайшли ніяких кафе, щоб попити каву тут близенько. Просто зайшли в магазин, купили доці зубну пасту і вертаємося додому, поп'ємо каву. Приблизно десь в обід її будемо забирати. Забрали ми Каролінку вже з садочку, ледве, тому що вона не хотіла йти, хотіла лишатися. Щоб так дитині сподобалося бути в садочку з дітками, ну я ще такого не бачу. Ми їй пояснюємо, що завтра вона знов піде в садочок, а вона ну ніяк. Добре, що купили іграшку їй маленьку, коли купляли зубну пасту. Показали, і вона зразу вийшла. На руках у виховательки. Все топиться. Плюсова температура. Погода, знаєш, така як зебра. Вчора було сонце, сьогодні сніг. До вечора все розтопиться, завтра знов сонце. Така от зима. Нема навіть коли на санках покататися. Ой, тепер Каролінка ще й тата кидає сніжкою. Не кидай в тата.
Куди тату?
Давай я ловлю. О, не зловив. Ай, давай ще раз. Давай, зловлю. Та ти не в ту сторону кинула, ти мене здурила.